Було бажання, точніше, отримати вищу освіту. Ну, щоб її отримати, звісно, в мене був атестат за повну середню освіту, але зараз вимоги такі, що треба обов'язково здавати НМТ. Ну і вирішив здаватися, звернувся до адміністрації установи. Вони сказали, що це можливо вирішити це питання, і все. Підходили викладачі, які допомагали готуватися.
У нас є дозволені планшети, там є загальні джерела в Ютубі, вебінари з кожного предмета, проходив вебінари і тому подібні речі. Тому що потрібно розвиватися, потрібно йти далі. Це ж не кінець, що ми тут. Буде свобода, буде сім'я, потрібно реалізовувати своє життя. Психологія. Ну, якось мені це лежить до душі і хочеться якимось чином допомагати людям.
Безпосередньо проходило це от в кабінеті психолога. Проходили, ну, екзамени, комп'ютер, все, спостерігач був. Хотів поступати в Київський університет теологічний, факультет філологія, відділення безпосередньо релігієзнавство.